Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають новітній американський бомбардувальник невидимка шостого покоління B двадцять один Raider, Chromebook, який можна самостійно оновлювати та ремонтувати, електричний трактор Монарх, велосипедне освітлення у вигляді пляшки з водою та електричні розумні дверцята для ваших домашніх тваринок. Тож, поїхали! На церемонії відкриття на авіабазі Едвардс у Каліфорнії американська військово-промислова компанія Northrop Grumman представила довгоочікуваний ядерний стратегічний бомбардувальник В П С С Ш А B двадцять один Raider, який замінить усі важкі бомбардувальники на американському озброєнні в майбутньому. Представлений компанією як перший у світі літак шостого покоління, він може похвалитися конструкцією з відкритою архітектурою, передовою інтеграцією даних, датчиків і зброї. Окрім цього, багато не було оприлюднено публічно, хоча припускають, що двигуни враховують досвід, отриманий від двигунів, виготовлених для винищувача F тридцять п'ять Lightning, і мають стелс-покриття, яке потребує менше обслуговування, ніж B два. Крім того, його вдосконалена конструкція застосовує нові функції невидимості, включаючи впускні та вихідні отвори двигуна, а також використання в конструкції двигуна кераміки, що поглинає радари та більш стійка до зносу, ніж полімерні версії, які використовуються в сучасних літаках-невидимках. B двадцять один Raider приєднається до літаків B один, B два та B п'ятдесят два у парку бомбардувальників В П С С Ш А і зрештою замінить їх усіх до дві тисячі п'ятдесятого року. У зв'язку з погіршенням міжнародної ситуації, Northrop Grumman працює над прискоренням виробництва, запроваджуючи цифрові методи розробки та відмовляючись від створення експериментального прототипу на користь такого, який максимально наближений до серійного варіанту. Хоча навіть за таких умов очікується, що перший B двадцять один стане в стрій лише до дві тисячі тридцятого року. Планується, що він матиме такий великий радіус дії, що не потребуватиме базування за кордоном або передових баз матеріально-технічного забезпечення. Він також буде здатний об'єднуватися в мережу з бойовими космічними засобами та зможе швидко включати нові технології в міру їх розробки завдяки можливості масштабування технічного і програмного забезпечення. Тож, можливо, вже найближчим часом ми почуємо про якийсь новий цікавий збір на каналі у Притули. Ще на початку дві тисячі двадцять першого року каліфорнійський стартап випустив тринадцяти з половиною дюймовий ноутбук, призначений для легкої кастомізації та ремонту користувачем. Ноутбук Framework було оновлено, і тепер компанія поширила ідею і на серію Chromebook. Основна передумова така ж, як і раніше – зменшити електронні відходи, випустивши продукт, який користувачі можуть оновлювати, ремонтувати та налаштовувати самостійно.
Framework Laptop Chromebook Edition постачається з викруткою, а численні компоненти від панелі дисплея до пам'яті та накопичувача можна замінити за бажанням або потребою. Кожна деталь містить сканований кю ар-код для легкого доступу до документації та посібник з ремонту. Крім того, доступні модулі розширення для вибору типу портів введення-виведення. Chromebook постачатиметься з процесором Intel Core ай п'ять дванадцятого покоління з інтегрованою відеокартою Iris Xe та підтримкою оперативної пам'яті вісім гігабайт. Користувачі можуть розширити внутрішню пам'ять, підключивши карти розширення на двісті п'ятдесят гігабайт або один терабайт. Апаратні перемикачі конфіденційності застосовуються для відключення живлення камери та мікрофонів, щоб запобігти випадковому відстеженню. Любителі стилю можуть легко додати різні кольори пристрою завдяки магнітним рамкам екрана. Chromebook Edition важить один і три кілограми і вже доступний для попереднього замовлення в Північній Америці за початковою ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Після двох років розробки каліфорнійський стартап Monarch Tractor запустив повністю електричну серію ем ка ві Founder Series із штучним інтелектом і оголосив про поставки своєму першому клієнту, виробнику вина та алкогольних напоїв. Електричний трактор Monarch був розроблений, щоб допомогти в декарбонізації сільськогосподарських операцій, і компанія каже, що заміна дизельного трактора на одну з її моделей еквівалентна зменшенню викидів чотирнадцяти легкових транспортних засобів з двигуном внутрішнього згорання. ем ка ві може служити сільськогосподарським трактором або універсальним транспортним засобом і забезпечує максимальну потужність двигуна сімдесят кінських сил. Він може похвалитися дев'ятьма передачами переднього ходу та трьома передачами заднього ходу, а акумуляторна батарея має орієнтовний час роботи чотирнадцять годин, залежно від умов ферми та способу використання. ем ка ві має базову вагу дві тисячі триста шістдесят кілограмів і вантажопідйомність зчіпного пристрою сімсот п'ятдесят кілограмів та радіус повороту трохи менше трьох метрів. Вбудовані діапазонні модулі Wi-Fi і чотири джі забезпечують оновлення програмного забезпечення, щоб підтримувати систему в актуальному стані. Розгортання ем ка ві відбулося після успішного пілотного запуску у дві тисячі двадцять першому році на виноградниках Венте на домашній території компанії в Каліфорнії. Тепер трактори серії Founder вже на шляху до свого першого клієнту. А компанія Monarch каже, що наступним в черзі на ем ка ві є сімейні ферми та великі корпоративні клієнти. Ціна тракторця починається від шістдесяти восьми тисяч доларів. Більшість велосипедних ліхтарів світять в основному вперед або назад з деякою боковою видимістю, доданою як бонус. Orb ем ка два спеціально розроблений, щоб зробити велосипедистів більш видимими з боків, і він має форму повнофункціональної пляшки з водою.
В даний час Orb M K два, який є предметом кампанії на Kickstarter, був розроблений британським велосипедистом Ендрю Філіпсом. Ліхтар поміщається в стандартну раму для пляшок і має об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів, а основний корпус виготовлений із поліпропілену високої щільності. Чотири помаранчеві світлодіоди Osram в електронному модулі на нижній стороні кришки видають вісімдесят люменів, змушуючи весь корпус пляшки світитися. Філіпс каже, що налаштування однаково добре працюють як з водою, так і без неї. Ідея полягає в тому, що Orb M K два робить користувача більш помітним як велосипедиста, а не просто ще одним світлом на дорозі. Удосконалення попередньої моделі M K включають яскравіші світлодіоди, зарядку акумулятора U S B C, а також електронний модуль, який можна зняти під час миття пляшки. Термін служби батареї становить від заявлених п'яти годин на максимальній потужності до двадцяти годин на миготливому режимі. Запланована роздрібна ціна становить приблизно сорок три долари. Встановлення маленьких дверцят у головних дверях може бути чудовим способом дозволити вашому коту чи песику приходити з вулиці, коли їм заманеться, але іноді це також призводить до небажаних відвідувачів. Пристрій Petvation за допомогою чіпа зі штучним інтелектом керує системними алгоритмами розпізнавання обличчя тварин в автономному режимі. І хоча розробники визнають, що ідентифікувати та авторизувати тварин складніше, ніж людей, тому доводиться використовувати ще й розпізнавання всього тіла тварини за кількома зображеннями. Очікується, що моделі і алгоритми штучного інтелекту з часом будуть постійно вдосконалюватися для підвищення точності. Окрім ідентифікації котів і собак, система також може розпізнавати різноманітних тварин, починаючи від єнотів і закінчуючи качками, лисицями та зміями. Тож точка входу залишається надійно закритою для небажаних гостей. Під час наближення система Petvation ідентифікує та авторизує домашнього улюбленця, а автоматичні дверцята відчиняються та закриваються. Розумний вхід для домашніх тварин живиться від мережі через адаптер дванадцять вольт, що входить у комплект, для забезпечення безперервної роботи. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.